Доброго дня, діти! Розпочинаємо урок української мови в сьомому класі. Давайте пригадаємо девіз нашого уроку. Глибше вивчимо ми мову солов'їну і чудову. Тож гаразд, часу не гаймо і урок розпочинаймо. Дітки, давайте подивимось на малюночок і пригадаємо, з чого складається будова слова. Будова слова складається з префікса, корінь, суфікс, закінчення і як вони позначаються на письмі. А тепер ми з вами повторимо, що таке корінь, префікс, суфікс, закінчення. Корінь – це головна частина слова, спільна для всіх споріднених слів. Префікс – частина слова, що стоїть перед коренем. Суфікс – частина слова, що стоїть після кореня. І закінчення – це змінна частина слова. І проглянемо, як всі префікс, корінь, суфікс, закінчення, як вони позначаються. На прикладі проглянемо слово підводний. Ий – закінчення, корінь – вод, префікс – під, суфікс – н. Дітки, хвилинка відпочинку, і ми з вами разом відгадаємо загадку. Стою поперед кореня, люблю це місце я, нові слова утворюю. Скажіть моє ім'я. Вірно, це слово префікс. Як ви вже й здогадалися, тема нашого сьогоднішнього уроку – префікс, як значуща частина слова.
Мета нашого сьогоднішнього уроку – повторити й поглибити знання про префікс як значущу частину слова, сприяти зміцненню навичок його виділення у словах, формувати загальнопізнавальні вміння знаходити префікси в словах, визначати їх роль, розвивати творчі вміння використання префіксів під час створення нових слів та речень, розвивати мислення, увагу, спостережливість і пам'ять і виховувати повагу до мови. Діти, прочитайте, що таке префікс, і запам'ятайте. Префікс – це значуща частина слова, яка стоїть перед коренем і служить для утворення нових слів. Дітки, хвилинку відпочиньте і прослухайте одну цікавинку. Це цікаво. В українській мові існує понад сто префіксів, але існують мови, наприклад, китайська, де суфіксів і префіксів немає. Давайте пригадаємо і повторимо вивчене за допомогою вправи, тобто гри нашої, закінчи речення. І так, починаємо. Будова слова. Це основний розділ науки про мову, що вивчає, вірно, значучі частини слова. Молодці. Наступне. Значучі частини слова – це закінчення і, вірно, корінь, префікс, суфікс. А закінчення – це змінна частина слова. Молодці. Основа слова. Це все слово без закінчення. Корінь – це спільна частина споріднених слів. Вірно. Префікс – це значуча частина слова, яка стоїть перед коренем. Молодці! Всі справилися з завданням.
Наступне наше завдання – утворити від кожного слова нове за допомогою одного з префіксів на, при, за, під, до, ви, від, з. Із трьома утвореними словами на ваш вибір складіть і запишіть речення зошит. Давайте утворимо слова. До слова пливе. Припливе, запливе, підпливе, допливе. Будує. Прибудує, підбудує, добудує, збудує та інші. Сіє. Насіє, засіє, підсіє та інші. Вириє, зариє, підриє, вчить, вивчить, довчить, навчить, лікує, підлікує, долікує, вилікує. До слова веде. Приведе, заведе, доведе, відведе та інші. І підберемо до слова везе, привезе, завезе, підвезе, довезе. І до слова віє, навіє, завіє, довіє, вивіє та інші. А тепер давайте складемо три речення на ваш вибір. Перше речення із словом, що ми утворили, навчить. Вчитель першокласників навчить дітей писати і рахувати. Слово, яке ми утворили, навчить. Позначаємо в цьому слові префікс на. Наступне речення. Вечірній швидкий потяг довезе до Києва. Слово, яке ми утворили, довезе. Позначимо в ньому префікс до. І останнє третє речення. Скоро припливе вантажний корабель. Слово припливе. Позначаємо префікс при. Молодці, всі справились з завданням.
На сьогоднішньому уроці ми вивчимо пісеньку про префікси. Повторюйте за мною. Я схожий на прийменник, але із ним іменник. А мене в гості корінь до себе запросив, щоб я із ним з'єднався, щоб я із ним здружився і нові слова творив. Дітки, розгляньте схему і утворіть слова з префіксами. У нас слово посередині бігти. За допомогою префіксів утворюємо нові слова і записуємо в зошити. І так починаємо. Перше слово. Забігти, добігти, вибігти, відбігти, перебігти, оббігти, підбігти, вбігти, набігти, прибігти, збігти, побігти. Молодці! Яка в нас милозвучна українська мова і багата на слова. Наступну вправу ми виконаємо самостійно. Вибірковий диктант. Я прочитаю вам вірш, а ви випишете слова з префіксом, а префікси виділите. Краплі зорі. Чи бачили ви крапельки зорі на білій білизні м'якого снігу? То пір'я розгубили снігурі, шукаючи зерняток до обіду. Прокинувся я вранці і до них. Легкі пір'їнки на вітрах злітали, та вмить побачив снігурів живих. Напевне, вони з пір'я виростали. А тепер зробимо самоперевірку. І так, які слова в цьому вірші ви почули з префіксами?
Перше слово розгубили, прокинувся, вранці, злітали, вмить, побачив, напевне, виростали. Молодці! Який префікс буде в першому слові розгубили? Роз, вірно. В слові прокинувся префікс про, вранці префікс в, злітали префікс з, вмить префікс в, побачив префікс по, напевне префікс на, виростали префікс ви. Молодці! Подивимося на схему. Із слова гадав утворимо нові слова. Перше слово відгадав, наступне пригадав, згадав, вгадав. Називаємо префікси і позначаємо. Слово відгадав префікс від, пригадав префікс при, згадав префікс з, вгадав префікс в. Записуємо в зошит і позначаємо. Проведемо підсумок уроку. Правильно чи неправильно? Ви мені будете говорити так або ні. Перше питання. А правда, що префікс – це значуща частина слова? Так, вірно. А правда, що префікс стоїть після кореня? Ні, молодці. А правда, що за допомогою префіксу творяться слова з новим лексичним значенням? Так, правильно. А правда, що префікс є в кожному слові? Ні. А правда, що в слові може бути два і більше префіксів? Так, це вірно.
Тепер ви вже впевнено можете сказати, що префікс стоїть перед коренем. За допомогою префіксів утворюються нові слова. Молодці, діти! І щоб виділити у слові префікс, потрібно виділити корінь. Вживайте префікси, роблячи ваше мовлення багатшим і милозвучним. Ось і пролунав дзвінок. Закінчився наш урок. За роботу по заслузі. Щиро дякую вам, друзі. До побачення!